Жила була в маленькому селі дівчинка на ім'я Марічка. Вона була доброю та щирою, але дуже бідною. Її сім'я жила в хатині на краю лісу, і часто їм бракувало навіть хліба. Та Марічка завжди допомагала іншим. То сусідній бабусі воду з криниці принесе, то маленьких дітей розважить казками, щоб вони не плакали. Одного дня, коли Марічка збирала ягоди в лісі, вона помітила дивний золотавий блиск між деревами. Дівчинка підійшла ближче і побачила невеличку скриньку. Вона була старовинна, прикрашена витонченими візерунками та камінцями, які сяяли, мов зорі. Марічка взяла скриньку до рук. Вона була легенька, але коли дівчинка спробувала її відкрити, нічого не вийшло. Раптом ліс наповнився м'яким шепотом, і перед нею з'явився старенький дідусь із довгою сріблястою бородою. «Не лякайся, дитино», – сказав дідусь. «Це чарівна скринька, і вона належить лише тому, хто має щире серце. Вона здійснює бажання, але тільки якщо твоє бажання не для себе, а для інших». Марічка здивувалася, але вирішила спробувати. Вона міцно стиснула скриньку в руках і прошепотіла: «Я хочу, щоб у нашому селі завжди був хліб для кожного, хто голодний». Скринька засяяла яскравим світлом, і дідусь здивовано кивнув. «Твоє бажання буде виконано, але пам'ятай, справжня магія полягає в твоїй доброті». Коли Марічка повернулася додому, її зустріли сусіди з радісними обличчями. Усі казали, що зранку на полі біля села виросли високі пшеничні колоски, і тепер у всіх буде вдосталь хліба. Дівчинка зрозуміла, що це була робота чарівної скриньки. З того часу Марічка щодня допомагала людям, і скринька завжди виконувала її щирі бажання. Згодом її село стало найщасливішим у всій країні, а чарівна скринька нагадувала всім, що головна магія світу – це добро, яке ми даруємо іншим. І жили вони всі довго та щасливо. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки та обов'язково дочекайтеся нового цікавого відео.